Вітаю, шановні друзі, 13 липня, 13 липня, четвер. З вами я, Олексій Кучеренко. Мої суб'єктивні підсумки останніх декількох днів. Два питання я зупинюся, щоб не затримувати вас. Перше – це сьогоднішнє голосування канабіс. Це немов би легалізація медичного канабісу. Непросте питання, але, знаєте, мене дивує, проголосували в першому читанні, там десь 260, здається, голосів. Мене дивує інше. Я відстежую, в який спосіб відбувалася агітація, залякування і шантаж навколо цього закону. І Збройні сили зверталися, що їм не вистачає лікувального канабісу, і онкохворі зверталися, якісь громадські активісти, і оця ця соросятня <coughs> розповідає, що не вистачає цього лікувального канабісу і треба вирощувати його всюди. Але вони не задають одного питання: а чого не вистачає цих ліків? Чому уряд свідомо створив штучний дефіцит, і в результаті наші поранені воїни, наші онкохворі, наші поранені, там, інші хворі, яким потрібно це, чому вони дійсно в дефіциті тримають для них цей канабіс, розумієте? Тут питання, ну, відповідь на поверхні, як на мене. Це штучно створена ситуація, в тому числі і урядом. Це така сама авантюра набагато більшого масштабу, ніж гральний бізнес, ніж всі їх там приватизація, ніж земельні питання і все. Зрозуміло, це не швидкий процес. Це певний процес, але я відчуваю, от враховуючи ту істерію, ті сльозливо істеричні виступи певних депутаток і депутатів в Верховній Раді, я просто, як досвідчена людина, відчуваю, ну непросте це питання, ну точно вони не про ліки говорять, вони точно піклуються не про онкохворих і поранених бійців, а я розумію, що це величезний бізнес потенційний. Це дійсно, як написав Дмитро Наталуха, такий сумнозвісний голова економічного комітету. У нас з економікою все в порядку. Дмитро, до речі, приклав до цього руку як голова комітету. Ну, зрозуміло, часу немає, бо міжнародний туризм постійний там. Але він написав себе відверто на сторінці вчора чи позавчора, що це чудовий бізнес, що вже є економічна модель, і один гектар, якщо правильно там все робити, дає 3 мільйони доларів. Це Дмитро написав себе на сторінці. Я розумію вже скільки тисяч українців прочитали цю галіматю його, скільки вже намалювали собі це, і саме тому сьогодні це як золота лихоманка, яка була в Штатах, коли вони всі в Колорадо рванули, щоб там намивати золото, розбагатіти. Ось так само на цій землі, на цьому канабісі вирощуванню. А там не все так просто, це ж треба ліцензію. Хтось має дати Ліцензію. Дати ніхто не дасть, продадуть. Там буде своя корупція, там будуть свої рейдерства, рекети, там обов'язково будуть погони всі, от без виключення, поліціянти, прокурорські, судді, СБУ, НАБУ, ДБР, всі будуть щось там годуватися. Зрозуміло, що це буде дуже бізнес з роздачами хабарів направо, наліво. Там буде обов'язково рано чи пізно стрілянина, перерозподіл сфер впливу. Ну, ви зрозумієте, ніхто не дасть бавитися якимось там пацанам там, або дідкам з якимись там, розумієте, там, з обсягами цієї марихуани. Зрозуміло, що цей бізнес буде дуже жорстко вертикально контрольований, інтегрований. І, на превеликий жаль, в цей експеримент нас втягують, і в мене таке враження, що вже і друге читання буде, і вони, ну, смакуючи вже, відчуваючи смак цих грошей величезних, да, оце це механізм і каток запущений, і, на жаль, ми з вами заручники, як завжди, цього, бо ми з вами зробили дуже потужну помилку в 2019 році. Ми з вами під гаслами і під картинкою нашого шановного президента Володимира Олександровича Зеленського привели до Верховної Ради більшість, ну, м'яко кажучи, абсолютно до цього не готових молодих людей, які зараз, 90% з них, по суті, намагаються свій там останній рік першої і останньої каденції, вони намагаються використати для збагачення. Я свідомо вам не згадую про цей дикий випадок, коли там бігала депутатка, викидала 5300 доларів за перетин системою шляху якогось хлопця, да, який вона збирала із своєю помічницею. Ну, ось ціна цих депутатів, розумієте? Квітки за 5300, щоб люди шляхом могли виїхати та в'їхати в Україну. Ось вам рівень цієї монокоаліції. На превеликий жаль, вибачте. Тепер повертаємося до Вільнюса. Там все набагато серйозніше, набагато складніше, непросте питання. Що то було, ми всі ще з вами будемо аналізувати, як мінімум. Я ні в якому разі не ворог країни своєї, в першу чергу. Це моя країна. Це не Зеленського країна, не Зелених, ні і не Тимошенка. Це наша з вами країна, в тому числі моя. Зрозуміло, що ми в цій ситуації мусимо в першу чергу дбати про національні інтереси. Я би дуже хотів, безумовно, я дуже ціную, так само, як і переважна більшість українців, підтримку наших партнерів, але ви бачите, що такі певні сигнали були послані в цьому Вільнюсі на саміті НАТО. До кінця Зеленський вагався їхати, не їхати. Він, я так розумію, трошки намагався шантажувати тих партнерів, але це не ті хлопці, яких можна шантажувати. Чесно вам скажу, шансів ніяких на входження в НАТО на сьогодні, ну, не було і немає поки що. Риторика є, шансів ніяких немає, і причина абсолютно зрозуміла. Ніхто з цих керівників цих західних держав не пояснить своїм виборцям, а вони працюють на своїх виборців, на своїх громадян, розумієте, на свої країни. Вони не пояснять, в який спосіб вони дали втягнути свої країни в прямий воєнний конфлікт, у війну, по суті, з Росією. А наше входження в НАТО – це автоматичне зобов'язання для них, відповідно, на нас застосовувати всі гарантії НАТО по захисту країни-члена НАТО. І саме тому, вибачте, ми мусимо обов'язково цінувати і реально дякувати, тільки без сарказму. От той сарказм дикий, який, на жаль, припустив Володимир Олександрович, він настільки неприпустимий, коли дійсно англійський міністр оборони, ну він же просто теж не просто свою позицію висловив, коли він врешті-решт, я думаю, йому, ну так, натякнули і прем'єр-міністр Англії, і думаю, що президент, і інші високопосадовці, наші партнери, вони так натякнули. Хтось же мусить сказати нам і нашому лідеру, що бути більш чемними, ну, просити і розуміти, що ніхто не винний нам нічого. Вони країни допомагають за рахунок своїх платників податків, за рахунок свого військового потенціалу, але в них, ну, такі самі непрості, нелінійні свої інтереси життєві. І цей світовий пасіянс майбутнього світу, ну, він доволі складний, розумієте? І світ не україноцентричний. Хочемо ми чи не хочемо, нам інколи здається, починаючи з нашого президента, ми себе самі переконали, що світ навколо України зараз повністю танцює і танцює. Та ні, вибачте, ці ритуальні пляски, ну вони, слава Богу, що вони певною мірою є, але вже вони не нескінченні. І втома є вже. І те, що міністр оборони Англії сказав, що, вибачте, ми вам не Амазон, да, там якийсь, де ви щось завгодно отак щелкнули пальцем і заказали, і ми вам дали. В нас є свої воєнні бюджети, в нас є свої проблеми з озброєнням, в нас є свої можливості і взагалі, врешті-решт, а чого ви нас шантажуєте, чого ви вимагаєте? Більше дякуйте. Це сказав міністр оборони Англії. Я думаю, ще раз повторю, це не випадково. Наш президент відповів якось з великим сарказмом, що він не розуміє, що значить дякувати, що кожного ранку він буде тепер дякувати, дякувати міністру оборони. Що навіть наш посол в Великій Британії Пристайко написав в поясненні, і він давав інтерв'ю англійському виданню, і він сказав, що він вважає, що цей сарказм нездоровий. Ну, це його дослівно. Я розумію, що може не нездоровий, може по-іншому там треба перевести, але ідея, ну це не можна так в дипломатичних стосунках з нашими партнерами, без яких, ви розумієте, ну Україна, ну важко, не те, що важко, ну взагалі, бо була би давно катастрофа. Тому я до чого веду?
Я не хочу зараз розборок. У нас є такий президент, який є. Це наш вибір 19-го року. У нас є така більшість, на превеликий жаль, що з нею робити, як бити, не бити, їх переобрати не можна. Хоча, ви знаєте, як на мене, в будь-який спосіб я вважав би краще для країни, щоб їх переобрали. Нас всіх, щоб переобрали. Потраплю я в Верховну Раду чи ні, це 22 питання. Але те, що ця нині існуюча коаліція, вона не працездатна, вона жуліковата, авантюрна і не здатна приймати відповідальні професійні рішення, я думаю, вже більшість населення переконалася. Але, на жаль, Конституція, закони України, воєнний стан, війна, вибори недоречні. Як зробити, як контролювати їх? Ну, все рівно, ви знаєте, мені здається, що ця ідея з цим моноканалом, який, по суті, ну, локалізував, монополізував подачу інформації, ця історія і призвела вже до дуже негативних наслідків. Бо ми в результаті чуємо байки ці космічні від Офісу президента. В Лондоні якась презентація, над якою сміються всі уряди, всі енергетики європейські, всі політики, і кажуть, ви що, нас за ідіотів вважаєте? Коли Шурма, це заступник керівника Офісу президента та Свириденка, представляли якусь нову стратегію, яку цю стратегію, до речі, ніхто не бачив в Україні, Нафтогаз не бачив, Укренерго не бачили, депутати не бачили, вони щось представляють і кажуть, ви нам там готуєте величезну суму 400 мільярдів доларів. Ну, ви знаєте, отак вони покручують біля візка і кажуть, ну, хлопці, ви ж, ну, ми ж не ідіоти, нам таке, ну, точно ви не впарите. Це все, оця мішура, всі ці гасла, всі ці відосики і все таке нахабна поведінка, це все є прямим наслідком оцієї монополізації і відсутності контролю, відсутності медійного простору. Мені здається, розуміючи все рівно, що країна має бути єдиною, що країна має бути потужною, що кожен інститут має працювати, я просто закликаю вас усіх, прокинайтеся трошки. Ну, намагайтеся, щоб вас в будь-який спосіб вашу позицію почули. Не треба ні в якому разі щось перекривати, не треба ні в якому разі якісь там акції протесту і все, але влада має відчувати, що за нею є контроль і є, вибачте, народна дубіна, яка в якийсь момент обов'язково дасть по голові крадіям, шантажистам, авантюристам, які крадуть бюджет, які просто, ну, тупо заводять країну в глухий кут. Ну, по-іншому не може бути. Закликаю вас до цього. Дякую за увагу. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.